Ми відкриємо, і тут можна відео про ЛД ідею Klient. Ну, як ви поняли, для начала ми візьмемо наш ЛД. Дальше я підготовила ось такі обої. Сейчас ми їх вирізаємо. От і все, одні обої я вже вирізала, тепер ми їх приклеїмо.
Вот і все. Ну, як бачите, у мене є неровності, ми їх обрізаємо.
І так, ці неровності я обрізала. Тепер ми делаем другу страничку точно так же.
Ну от і все. Но от тут ми обрізаємо неровності так же ж.
Обои мы сделали. Тепер зверху я обычно делаю декоративным скотчем, но сейчас я сделаю косичку.
І два. Да, це не косичка, но у мене нерви не видержали делать косичку. Да, і я подумала, мені ще понравилось сделать по краям. І так, в мене вийшло типа рамочки. Тепер ми делаем следующее. Як бачите, я написала тут Каріна, но його не дуже видно. І зараз ми їх обведемо чорною гелевою ручкою.
Ну, ось так. Якщо приглядіться, дуже даже видно.
<laughs> Я знаю, тут трошки не дуже, но просто це даже смішно звучить. Я в цьому слові допустила ошибку і написала Каїна. Так що тепер я трошки переправила. Тут даже видно трошки Н тут була, тут І була. <laughs> Да. Ладно, а тепер ми напишемо значення, наприклад, Каріна красива, наприклад, а і там актуальна, або не знаю, що означає актуальна, ладно. Ну і пишемо тире, я думаю, большинство знає, це типа розшифр твого імені. Ну і як бачите, перше слово я вже обвела гелевою ручкою. Якщо ви не хочете, ви можете не обводити. Воно і так видно красиво і непогано. Ну, все-таки я посчитала за нужним обвести його ще чорною гелевою ручкою. Ну вот и все, я сделала так. Если хочете, я прочитаю. К красиво, А аккуратно, хоть це і не дуже правда. Р розумна, так, що там, І індивідуальна, Н нервна і А особенно. Ну, знаю, через О пишеться, но мені більше в голову нічого не прийшло. І так, дальше ми пишемо. У мене є куча класних конвертів. Некоторые я пораспечатувала совсем недавно. І зараз я виберу по конверт, який мені сюди саме більше подойде. І цей конверт я напишу 20 фактів про себе. Так, ну, в принципі, мені нравляться ці кіцьки. Його я і виберу.
Сюди я написала 20 фактів про мене. Ну і перед тим, як ми його приклеїмо, я напишу туди свої 20 фактів. Наприклад, я пишу 20, а ви можете написати 40, 50, 100 або вообще 5 фактів. Сколько вам угодно.
Так, я написала только 4, щось у мене більше немає ідеї, що далі написати. Ну ладно, сейчас подумаємо. Ну, ось, припустим, я написала 9 фактів. Да, у мене тут максимально 14 фактів влізає. Ну, потім я придумаю, як вліпити. Можна сюди буде вставити, наприклад, бумажечку приклеїти, щоб вона відкривалася, закривалася отак.
Да, так можна ще приклеїть, придумати. Ну, я поки що тільки 9, остальні я потім придумаю. І так, йдемо далі. Цей конвертик я звернула, і зараз я його приклею от сюди. Це буде дивитися даже прикольно дуже. Ну, замітьте, приклеювати я буду тільки на ось сюди оцю штучку, на ось сюди оцю, не весь конверт, а тільки оцю ось сюди штучку, як відкривається. Як бачите, я вже приклеїла і приклеїла спеціально, як я і казала, щоб відкривалося ось так. Можна було прочитати свої факти. Просто я спочатку думала приклеїти його отак, ну, воно би закривало декоративний скотч, і це получилось не так би красиво. І так, мені ця сторінка нравится. Тепер я зараз пошукаю якісь інтересні вирізки або розпечатки, наклейки і подивимося, що можна сюди приклеїти, що подойде. Да, все-таки я не нашла нічого подходящего, но нашла парочку сердец. Оце серце я приклею сюди. Да и все, больше я ничего такого не нашла. Вот и все. Моя страничка на сегодня готова. Если вам понравилось це відео, пожалуйста, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну, я не знаю, мені нравится і так. Большинство дівчат тут би намалювали сердечко та і таке. Ну, я люблю більш поаккуратніше. Мовчу, мовчу за попередню сторінку. Там уже так слишком багато всього. Но все одно мені тут нравится і тут нравится. Як я вже казала, если вам понравилось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ладно, зачем я це дважды сказала. Итак, всем пока-пока. Кому понравилось це відео, пока. Зачем я це третій раз сказала?